Привіт всім. Я тут. Де тут? Це моє діло. Відпочиваю. Ось так відпочиваю. Все тут у мене є. Книжку буду изучать. Купила собі, можу вам показати. До речі, я не можу вам показати її уже обкладинку, тому що я обвернула зразу її. Значить, лайфхак. Як я зробила обкладинку. Купила такого плана, значить, таке типа не кожа, типа як підзамінитель зошит. І взяла я обкладинку від соєдинила. Листки мені будуть для написання. І у книжечку отак обвернула, бачите? Скотч, все тут є. Ось така назва. Повна енциклопедія хіромантії. Я люблю, от, увлікаюсь. Так що, думаю, через 3 місяці я щось буду розуміти. Ну, я вже і так 3 місяці в цьому щось розуміюся. Ну, я, значить, в інтернеті брала інформацію. А в чому суть? Суть в тому, що сьогодні підійшла до одного дідушки в кафе, ми з ним розговорилися. Просто там, як друзі, розговорилися. І кажу, <laughs> зацікавила його, я просто не маю права дивитися без людей дозволу і бажання в їхню руку. І кажу: А знаєте, чому ви, скільки вам років? А він каже: мені 80. А кажу: а знаєте, чому ви так довго живете? Чому до 80 дожили? І так беру, кажу: можна глянути? Він такий: будь ласка. Кажу: бачите, у вас до кінця лінія життя іде велика, длінна, довга. От тому, кажу, ви так живете. Хоча ви ж знаєте, я розповідала, що лінія життя залежить взагалі ще, справжня лінія життя залежить взагалі від людини, яка веде ну, спосіб життя, так скажемо, определенний. Якщо вона п'є там, багато вживає взагалі шкідливі звички у неї є, то вона може не прожити навіть таке життя, яке їм Бог дав. Це Бог дає. А те, як ми розпоряджаємося своїм життям, оце і є те, чим все закінчується. Тому, значить, здоровий спосіб життя — це і є справжня дорога Справжня лінія, яку ми проживемо. Тому це дуже важливо. А я, бачите, яка вона, саму велику взяла, бо там були дві тонких. Ледь знайшла, бо в одному магазині взагалі їх нема. Я не можу обкладинку. Така в мене виходить, тому що я зробила обкладинку, щоб вона вже не витиралась надовго. Але що мені не подобається? Мені взагалі не подобається якість. От як роблять книги. Чому я свої книги видаю вірші? Чому у мене 64 сторінки взагалі-то? Я так намагаюся і буду надалі видавати свої книги в форматі 64 сторінки. Ну, опять, звичайно. Тому що в мене скоби є, а тут нема скобів. Логіку проявіть. Тут клей. Розкриваю сьогодні наполовину. Ну, взагалі-то, так як і положено, щоб обгорнути її, щоб тут відрізати, так як ви знаєте, бачите, щоб тут все лишнє, зайве. І виходить, що, представляєте, вона взагалі-то вже, дивіться, розривається. Я захочу, щоб вона була не розірвана, потім буду все отако чуть не кожну сторінку скотчем, а що робити? Ну, вона тут інформація є, а якості нема книги. Бачите? Якості книги немає. Я просто в повному шокі. Ось така от книга. Тут малюнки є чорно-білі, але ви зрозуміли, але якості нема. Хоча інформація, я так відкрила, продивилася, за 3 місяці я не посилю, тому що тут 406 сторінок. Я розбила, в місяць я буду 135 хоча б читати. А в день я потім побачу скільки. На 30 135 розіб'ю. <laughs> Я в математиці не розумію нічого. Тому буду вивчати. Мені просто дуже цікава ця наука. Я не знаю чому. Щось мене тягне до цієї науки. Я багато теж, якщо чесно, завдяки інтернету згадала в себе на Русі. Ліва рука – це минуле, а права – це майбутнє. І багато що зійшлося, навіть в дитинстві можна побачити те, що у вас там було, там, якщо ви там тонули, якщо там не розвивали талант батьки, якщо батьки рано загинули, чи ви яким-то чином остались без них. Це все взагалі показується отут на початку лінії життя. Ну, взагалі, не тільки, там є спеціальні лінії. Я не можу це все розказувати, тому що я ще таки вивчаю і багато всьому не розумію, і багато взагалі пояснювати. Тому буду вчити тут зараз, читати, слухати музику, перекушу. Фу, блін, вип'ю напіточка холодного. І так потім буду спати, відпочивати, душ, як завжди. А завтра вже поїду додому. Всім гарного настрою бажаю. Всіх люблю, цілую. З вами Авдєєва Валентина. І на все добре.